Україна моя зустрічає світанок, у промінні яснім усміхається день. Барви рідного краю, як цвіт вишиванок, їх оспівую щиро словами пісень.
Слава краю мого, наче повість без края, у серцях поколінь крізь століття луна. Я вустами новітніх героїв співаю. Україна єдина, вона в нас одна.
Доброго дня, шановні друзі!
Доброго дня усім присутнім у цій святковій залі Вінницького міського палацу мистецтв «Зоря».
Ми раді вітати вас на гала-концерті п'ятого Всеукраїнського фестивалю героїко-патріотичної пісні Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Є професій на світі багато, але є найпотрібніша в світі, знана ще із далеких століть. І узимку, і в теплому літі у людей на сторожі стоїть. Пожежники, пожежники стають з вогнем на бій, рішучістю і мужністю склад подвиг до лиця. Лише любов нехай горить, нехай горить палки в наших серцях. Лише любов, нехай горить, нехай горить палки в наших серцях. Можна долю добром засівати і кидати каміння в город. Тільки хай не горить ваша хата і не дзвонить ніхто сто один. Пожежники, пожежники стають з вогнем на бій, рішучістю і мужністю зла. Лише любов, нехай горить, лише любов, нехай горить, нехай горить палки в наших серцях. Пожежники, пожежники стають з вогнем на бій, рішучістю і мужністю складають гімн собі. Пожежники, пожежники, нам подвиг до лиця.
Лише любов, нехай горить, нехай горить в палких наших серцях. Лише любов, нехай горить, нехай горить в палких наших серцях.
На планете сильны испокон две стихии, вода и огонь. Это что-то прыжок с парашютом. И такая судьба у меня, укрощение бродяги огня. Если он разошелся уже не на шутку. Богом нам не обещан Эдем, ведь спасатель всегда и везде. Верить хочется, нас не забудет отчизна. Только что на судьбу мне пенять, кто от пули, а кто от огня. Ведь еще не открыта шкала героизма. В пенной атаке, в пенной атаке огонь гибнет, но все ж не сдается без драки он. А у пожарного только один пароль — жить. В пенной атаке, в пенной атаке жить, смерти огонь крушить. Тут бы пожарному форму из души шить. На чернобыльской древней земле наши первыми приняли крест. Их сердца в небесах лишь колышатся ветром. Черный колокол в тихой ночи, как горящее сердце стучит, даже если стучит в тридцати километрах. И Гарри.
Вадим Стремоухов, ваші оплески, будь ласка, Харківська область. Ну що ж, і добре знаємо і пам'ятаємо свою історію, а отже, вміємо будувати. Тож під ваші бурхливі оплески, саме з такою композицією, ми запрошуємо на сцену солістку Міжрегіонального центру швидкого оперативного реагування та прекрасний вокальний ансамбль Вікторія Пачковська. Ваші оплески, будь ласка.
Татари народи, давні ближні, казали своя, і забрали без всякої згоди наше Богом нам дане ім'я. Наші землі казали нам з краю, та судити я їх не буду. Я із попелу знов воскресаю, і з тобою, свята моя Русь. Київська Русь, твоя слава над світом хай лине, Київська Русь, розквітай, наче в лузі калина. Київська Русь, б'є у дзвони святої Софії, златоверхий вічний твій Київська Русь. Нехай кожен народ пам'ятає нашу честь не втоптати у прах, твій тризуб знову сонцем нам сяє на священних твоїх прапорах. Знову гордо звучить мова вільна, знову іменем давнім зовуть, предковічна моя батьківщина, золота моя Київська Русь. Київська Русь, твоя слава над світом хай лине, Київська Русь, розквітай, наче в лузі калини, златоверхий вічний твій Київ, на той дзвін обернусь, на твій клич одізвусь, золота моя Київська Русь, нас ніхто не відніме свободи і своїх не нав'яже знамен, хай несе неосквернені води, Чорне море, старий Борис, та ніхто вже не стулить нам вуст, вже ніхто нас тебе не відніме, золота моя Київська Русь, вже ніхто нас тебе не відніме, золота моя Київська Русь. Київська Русь, твоя слава над світом хай лине, Київська Русь, б'є у дзвони святої Софії, златоверхий вічний твій Київ, на той дзвін обернусь, на твій клич одізвусь, золота моя Київська Русь, на той дзвін обернусь, на твій клич одізвусь, Київська Русь.
Це Вікторія Бочковська.
З прекрасною піснею «Київська Русь». Ти знаєш, Ірина, кажуть, що якщо людина талановита, то талановита у всьому, і так завжди.
Так, знаю, а ще я знаю, що справжні патріоти своєї держави, вони не тільки захищати її вміють, вони вміють напувати її.
І ми з задоволенням запрошуємо на цю сцену Олександра Безживотного
Зустрічайте, учасник та переможець всеукраїнських фестивалів та конкурсів пісні Олександр Безживотний.
з піснею «Вбережи».
Він нам божився, що брат, але насправді це кат. Гинуть брати в тім АТО. Господи Боже, за що? Щиро тайком помолюсь, сміло за зброю візьмусь, мусим її вберегти. Вбережу, я клянусь, відпустіть, повернусь, відпустіть, повернусь, збережу, я клянусь. Прошу, матусю, не плач, прошу, дружину, пробач, діток я прошу, простіть, хто ж, як не я, захистить? Знаю, вам біль завдаю, знаю вже й долю свою, та Україну святу дітям своїм збережу. Бережусь, відпустіть, повернусь, відпустіть, повернусь, бережу, я клянусь.
Клянусь, бережна, клянусь.
Олександр Безживотний, ваші оплески. Дякую.
Тому що ми пишаємося таким земляком. Ми пишаємося тим, що ви робите для всіх нас. Щоб нам тут мирно співалося, ви і ваші земляки, ваші побратими ризикують своїм життям. Давайте поаплодуємо ще раз Олександру з вдячністю. І з такою ж вдячністю я хочу запросити для нагородження Олександра сюди на сцену начальника відділу соціально-гуманітарної роботи та патріотичного виховання Олександра Федоровича Алімова. Будь ласка, прошу оплески.
З такими героями і завжди будемо перемагати. Дякуємо вам.
Олександр Божеволь.